Всім привіт! Це мій котел altep. В попередньому відео я знімав, як його почистив, маю на увазі, як він виглядає зсередини. Йому 5 років експлуатації. Кому цікаво, як він виглядає зсередини, як там метал, поржавів, не поржавів, зігнив, можете передивитися попереднє відео. Ставлю в опис. Це є його так якби мозги. Тут показую температуру. Блин, досить скоро після чистки я нагнав. Це тиск. Ну, тиск наразі ще слабенький. Тільки виходить тепла вода, заходить в будинок. Вентилятор. Можна прислухатися. Чуть-чуть жужжить. Ну і показую саму топку, як воно зараз горить. А горить він гарно після чистки. Дрова тут сиренькі трошки, тоненькі.